Якось так склалася доля українська. Саме у холодні пори року сталось дуже багато національно важливих подій.
Помаранчева революція. Революція гідності.
Та найвеличніша з них – День Соборності України.
двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – день надзвичайно особливий для української історії. Саме тоді відбулася важлива урочиста подія – акт проголошення єдності українських земель, які дотоді перебували у складі інших імперій, акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Акт, що засвідчив
Єдиної вільної соборної України.
Цього акту повідомило весь світ: наша свобода нам вкрай важлива.
Козаків таки увінчалися успіхом.
Ми, ми всі ми діти вільної України.
Що і гори, і море, і чорнозем родючий віднині буде вкритий жовто-блакитним стягом.
Яким і є Україна.
Ми обіцяємо поглиблювати свої знання про цей важливий для України.
І точно розповідатимемо про нього нашим молодшим братам і сестрам.
Адже День Соборності України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – це невеличка репетиція Дня Незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зверніть увагу на ось ці роки. Цифри одинакові, просто в іншій послідовності.
Соборність – це наш доказ для всіх, що віднині й до віку всі ми разом.
Наше дитинство, як і дитинство наших батьків, бабусь і дідусів, минуло із гаслом «Україна була, є і буде».
І всесильна й непохитна віра в те, що наша боротьба точно увінчається справедливою перемогою. Ще один спосіб доказати нашим предкам, що таки боролися ми всі не дарма.
Ех, як шкода, що ми ще такі маленькі. А як би хотілося все більше і більше допомагати Україні.
У документі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сказано: «Однині воєдино злилися століттями од'єднані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка та Наддніпрянська Велика. Здійснилися віковічні мрії, якими жили та за які умирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка».
Вдумайтесь, Українська Народна Республіка. Отже, править тут хто? Звісно ж, народ, як і ми з вами. От що таке соборність крізь віки.
Це ті священні моменти, коли ми з вами гордо і на весь світ заявляємо: ми українці, і ми цим по праву пишаємось.
А також соборність. Це можливість ходити до церкви і слухати святе письмо українською мовою. Просто мені чомусь саме так здається.
Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили так символічно продемонструвати державну єдність. З дві тисячі років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг уздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівим берегами Києва, таким чином символізуючи об'єднання Сходу та Заходу України.
Адже соборність – це щось високе, важливе, вибране. Це ж про нас із вами.
Перше офіційне та масштабне святкування відбулось аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці Карпатської України місті Хуст. На той час ці землі перебували у складі Чехословаччини, а День Соборності став найбільшим масованим заходом українців за двадцять років. Ось воно, місто Хуст.
На державному рівні вже незалежній Україні цей день вперше відзначався в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
А ви знали, що День Соборності України якось офіційно навіть було скасовано? У дві тисячі одинадцятому році указом президента Віктора Януковича День Соборності двадцять другого січня скасований на офіційному рівні, відновлений вже у дві тисячі чотирнадцятому році після його втечі.
Соборність – це про нас із вами, українців, які понад усе люблять свою Україну.
Про людей, які впевнені, що щасливе майбутнє можливо лише на цій Богом даній землі. Це про наше прагнення робити сучасну Україну достойною наших предків.
Зроби Україну дійсно сильною, особливо фізично.
Ми прагнемо достойного життя у мирній країні.
З любов'ю до вас та України, Деньгівський навчально-виховний комплекс.
Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.